Зеленський, говорячи про залужного, заявив про розуміння ієрархії, тобто натякнув, що генералам не варто йти в політику. Біла левиця пише: фіглярам і дрібним акторишкам, фотографам, манікюрницям, а також сину няні дітей Зеленського, можна йти в політику. А генералам в жодному разі ні. Військові не втручайтеся в політику, клоунів трясьо, переконуючи нас, якщо призначити на верховні. Державні посади безумних кавенчиків з «Ліги сміху» або зоотехніків разом з офшорними комбінаторами. То важко очікувати легкої перемоги в боротьбі з найпідступнішим, найжорстокішим ворогом людства. Цим безуглим насмішникам з російського КВН мало було знищити репутацію найефективніших українських менеджерів, політиків, таких як Порошенко, Яценюк, Рубій, Турчинов та Пашинський. Мало було порушити кримінальні справи чи навіть запроторити заграти. Бойових офіцерів, генералів Марченка і Павловського, Кривоноса, Червінського тепер вони починають кампанію дискредитації по відношенню до головнокомандувача збройних сил України Валерія Залужного. Ка Верховної Ради України відправлюючи партії Слуга народу Мар'яни Безугла знову виступила із гострою критикою на адресу Головнокомандуючого збройних сил України генерала Валерія Залу, Прикметно, що це відбулося практично відразу після того, як на шпальтах пливового видання Економіст. З'явилася стаття, в якій стосунки між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандуючим збройними силами України Валерієм Залужним схарактеризовуються як жахливі. З точки зору формальної політичної логіки, у інтересах будь-якого українського політика, пов'язаного із табором влади, було б спростувати. Ці твердження журналістів економіста, які звичайно ж посилаються на анонімні джерела. Однак Мар'яна Безугла пішла альтернативним шляхом шляхом. Підтвердження інформації про колотнечу в українському політичному середовищі і про складні стосунки між владою і військовими на фоні цих запитань, і претензій, які ротом безумної озвучує банково по відношенню до заложного, вони сподіваються, що суспільство забуде головне запитання по відношенню до верховного Головнокомандувача України, яке витікає з закону України про оборону, зокрема з 4 статті вісії збройної агресії проти України. Іні у разі збройної агресії. Проти держави або загрози нападу на Україну. Президент приймає рішення про загальну або часткову мобілізацію введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, застосовує збройні сили України. Тож чому тоді президент всупереч закону України, коли була 100% загроза нападу на Україну, про яку місяцями йому кричали союзники і його власна розвідка? не були прийняті відповідні рішення, які зобов'язаний був прийняти президент. Але не прийняв, чому воєнний стан не вів хоча б в напрямках ударів, запитують коментатори. Чому законних механізмів ЗСУ знищувати об'єкти критичної інфраструктури, а в першу чергу мости він позбавив збройні сили, і саме цим створив можливість для ворогу увірватися в непідготовлену країну. Але Бур'янов пише Джон Сміт, це питання не задасть, не на те квіточку ростили з часів ТСК по вагнерівцям від банди інше завдання. Анні вводити слідство і суспільство в оман, а так продовжує Джон Сміт. Ідеологічно Зеленський давно вже банкрот. Всі його ідеї 19-го року провалилися. Де там кінець епохи бідності, коли третина населення за чертою бідності сьогодні? Де кінець епохи брехні, коли справдилися жодні обіцянки зеленського про шашлики. в травні на Новий рік чи холодець з горілкою на кордоні з росіянами? Безугла писала в своїх соцмережах у Фейсбук і в Телеграм пости, написавши їх з десяток, в яких відверто критикувала головнокомандувача збройних сил Валерія Залужного і закликала його звільнитись чи його звільнити. Чим спровокувала хвилю обурення в тих самих соцмережах і повстання в мініатюрі серед політиків в парламенті, в тому числі у її власній фракції, так головнокомандувач збройних сил України не зміг надати план задуму на 2024-й. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний. Військові просто сказали, що їм треба забирати не менше 20 тисяч громадян на місяць. Якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на 2024 рік, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що Треба більше людей без жодної пропозиції зі зміни систем ЗСУ то таке керівництво має піти. Через свою пропозицію Мар'яна Безугла зазнала потужної хвилі критики. Стає страшно, що у законодавчій владі є індивідуми з таким мисленням Боже, збережи Україну від невігласів. Залужний не має нічого розповідати без углій, бо це без терво протизаконно натягнувши військовий однострій, піарилось у 22-му у ФБ фотками з нуля, а потім хлопцям на розкриті позиції. Ці прилітало військові у своїх коментарях зауважили, що народна обраниця ймовірно працює на ворога, а мала б виконувати свої прямі обов'язки. Ніякий план зупинити війну в своїй голові, просто припинити стріляти та зустрітися десь посередині не спрацював. Він навпаки, зайвий раз переконав Путіна в капітулянських настроях на банковій. Продовжується цілеспрямована інфоатака на залужного, флагманом якої є ТУП, що Ливала позиції наших військ, розташування, боєкомплект і новітню техніку. Вона або саботажник, або агент ворога. Дивно, що перелічені проблеми є, а головну проблему замовчують. А як готувалися до війни? Зсу прийняли бій всіма силами і засобами, що були в наявності. А зараз вже можна з легкістю писати не про те керівництво ЗСУ, не про тих воїнів і не таку оборону. А головне просто звинуватити у всьому. Збройні сили України тепер же без плану перемоги Зеленський пишуть коментатори навіть в статусі лідера військового часу втрачає свою легітимність. Гетьман є гетьманом, поки генерує план перемоги. А хулігавий план зеленського до цього часу був. Такий захід дай нам зброю, закрий нам небо, візьми нас в НАТО і ЄС, дай нам гарантії безпеки, і ми підемо в контрнаступ. Тепер же після виступу залужного в змі, після детального роз'яснення з боку головнокомандуючого, Зеленський своїм цим планом банкрут. А отже, потрібен новий план. Цей план і згенерував залужний технологічний ривок України, завдяки якому вдовгу можна розбити Росію. Саме тому і відбулася істерика Зеленського. Якщо план перемоги генерує залужний, то залужний і є гетьман з цього моменту. Залужний для Зеленського ворог номер один. Всі намагання Зеленського прибрати залужного будуть кроками до майдану. Всі вони стануть доказом для суспільства, що Зеленський не хоче перемоги, а хоче вічної війни, як Путін. А отже, дасть ідеологічну основу для протесту. Оточення Зеленського, в якому як відомо, є безліч агентів Путіна, буде штовхати його до цього. А зеленський надторвневий, заздрісний і мстивий, щоб від цього плану. Відмовитися, а поки Зеленський та його мільйони атакують залужного в західних змі одна за одною почали виходити статті, де автори переконують, що санкції не перемогли Російську Федерацію, що Путін готовий на вічну війну, що в нього безкінечні ресурси що насправді не так. Що контрнаступ зсу не дав великих результатів, і це буцімто є свідченням, що Росію викинути з окупованих територій неможливо. Ну а раніше було зупинити неможливо, а тепер викинути неможливо замість логічного висновку, що відтак Україні треба дати нечайну ложку допомоги з запізненням на півроку, а підготуватися на цей раз по науці, забезпечити ресурсну перевагу України над Росією і на цей раз зламати путінську Росію. Остаточно автори пропонують шукати якийсь сценарій стримування, в якості якого пропонується жований варіант перепочинку ворогу і поступок за рахунок українських територій. Українська ж влада у відповідь демонструє. Розгубленість замість включити ще активнішу дипломатію, не плутати з записом роликів, перетворити план залужного на торгову марку і просувати всім політичним корпусом на всіх майданчиках. Вони через дріб'язкову заздрість першої особи залужного атакують і пропускають ці подачі на заході. Мар'яна Безугла виставила ще кілька дописів про те, що будь-які військові плани мають готувати військові, а не офіс президента та мовляв є правило головкома номер один перекладати провину на ОП треба з юридичної точки зору розбиратися, хто кому і що може говорити. Демократичній державі, звичайно, будь-хто що може сказати, але в демократію не граються. Демократія це перш за все відповідальність, тим більше народного депутата. А тим більше під час війни, коли такі висловлювання, ну є просто я б сказав, не те, що шкідливими, а якимись зрадницькими на мій погляд. Контрнаступ 22-го року показав максимальні технологічні можливості Російської Федерації в обороні. Тепер треба підготуватися з їх урахуванням. Нам треба не передишку Російській Федерації давати, а зробити санкційний удар смертельним. Роздумити її стратегічну промисловість. Для цього нам потрібні ракети з дальністю тисячу кілометрів і навіть дві тисячі кілометрів, щоб дістати за Урал. Ці ракети залужний Забродський просили ще рік тому. Бо якщо світ хоче перемогти Мордор, нам потрібно знищити на Росії все її високотехнологічне виробництво і РЕП, і ППО, і ракет, і вертольотів, снарядів і порохів. Після цього в умовах санкцій без союзників, які це все мають, Росія не зможе відновити це вже ніколи таких ракет нам треба багато сотні на короткій дистанції, тисячі на довгій. Але проблема навіть не повторити таку ракету цим технологіям десятиліття. Проблема мати ресурсну можливість самим виробляти такі ракети багато і швидко. Нам потрібен власний замкнутий цикл розширених виробничих потужностей і ресурсу матеріалів, щоб виробляти ці залпи швидко і безперервно. Тому вже зараз наша дипломатія має чітко лобіювати на заході надання нам необхідних промислових можливостей. Ленд-ліз в Другу світову війну це не тільки поставки готових шерманів і аерокобр. В радянський союз в першу чергу це було поставкою СРСР стратегічних матеріалів, станків і навіть цілих заводів. Ось і нам потрібні не лише Абрамси та F-16. Нам треба все для власного масового і швидкого виробництва головок самонаведення, двигунів, ракетного палення, систем управління. По майже всім пунктам в нас свої розробки є. Але інтелектуальна частина це не все. Потрібна ще ресурсна частина. Оце і має артикулювати наша дипломатія. Боїтеся дати ракети, щоб ми розбомбили цілі на території РФ. Дайте можливість зробити… Вити наші ракети сотнями, і ми самі все розбомбимо і нав'яжемо Росії мир на умовах цивілізації. І підірвавши стратегічні можливості, РФ, вже можна буде переходити у правильний контрнаступ проти папуасів зі списами. Після цього нами знадобляться наші F-16, які на той момент надійдуть, будуть забезпечувати наше панування в повітрі. Лише тоді можна вже буде пускати піхоту на прорив фронту, як це роблять білі люди, а не дикуни, що платять людським м'ясом за помилки своїх політиків. І лише після цього сподіватися на красиві результати, як у США в Іраку, чи як тоді, коли Ізраїль розносив значно численніші арабські армії з московськими радниками Знову нам потрібні навіть не самі f 16 літак це носій. Нам потрібен запас авіабомб, а ще запас протирадіолокаційних ракет, щоб швидко прорвати ППО орків в полосі наступу і щоб туди вже могли вільно заходити f 16 із бомбами, а їх прикривали в повітрі f 16 з ракетами повітря-повітря. Успішний прорив в усі часи. Це концентрація ресурсів на вузькій ділянці, і що можливо впродовж. Короткого періоду часу місяці ми його накопчуємо, потім забиваємо ворога в першій другій лінії в пил і, не даючи йому замінити солдатів з довічним енурезом на свіжі сили, вже переходимо в наступ. Запас цей треба починати робити заздалегідь. Бо як показала практика бомбардувань гази Ізраїлем, інтенсивне бомбардування ворога вичерпує запаси бомб уже за декілька діб. Окрім того, маємо вкладатися у виробництво власних fpv дронів. Уже зараз ми виробляємо їх сотнями на день, і всі телеграми орків ридають. А треба тисячами в день. На кожного орка має бути по три дрони. Саме завдяки цій зброї, яку ми якраз і не просили на заході, ми вже здобули технологічну перевагу над ворогом. Так, ворог знайде проти отруту, але завдяки ставці на співробітництво з передовим і західним. Бідніша Україна має змогу здійснювати черговий технологічний ривок швидше за багатшу Росію. Щойно ворог підлаштується. Ми винайдемо щось нове знову. Можливість здійснювати військово-технологічні ривки швидше за ворога. Це і є наша військова перевага. Свою перевагу потрібно використовувати тут і зараз, а не давати ворогу час на адаптацію. Все це і є планом залужного. Все це Україна зобов'язана доносити до наших прибічників на заході, щоб вони мали аргументи, як відстоювати наші інтереси перед опонентами. А як співголова фракції Європейська Солідарність, ми зареєстрували постанову про відкликання пані Бзугле з комітету нацбезпеки. На жаль, регламентний комітет, який теж очолюють слуги. Разом ОПЗЖ цю нашу постанову блокують, але я думаю, що прийшов час насправді ну пану пані безугу з цього комітету забрати.